Добрий вечір вам.
Добрий.
Інспектор Д П С Тернів, документ, будь ласка.
Можна ваш.
Що що?
Можна ваш.
Можна, конечно. Будь ласка.
Стернік Дмитро Дмитрович. Номер.
М, Який номер? Чого?
Знак.
Нагрудного?
Значок, так.
Вон, бачите?
Заберіть руку, будь ласка.
Я забрав.
Ну не бачу.
Я вам даже підсвічую.
Р В нуль два вісім вісім. Причина зупинки.
А?
Причина зупинки.
Ваші?
Так.
Пересікли суцільну лінію розмітки.
Е, докази.
Докази? Суттєві. Інспектор Д П С на дорозі.
А, нема такої причини зупинки?
Так. Серйозно? Ви пересікли суцільну лінію розмітки.
Так. А де ви ж? Чим ви мені можете доказати?
Що що?
Чим ви мені можете доказати?
Чим?
Так.
Ви будете доказувати свою правоту в суді.
Угу, по-любому буду доказувати.
Я вам не буду доказувати. Я фіксую порушення, а ви доказуєте.
Бо я не пересікав суцільну лінію розмітки.
Ви не пересікали?
Ні.
Я щось впевнений, що ви пересікали його. Маєте всі документи?
Що? Так.
Техпаспорт покажіть, будь ласка. На вас?
Я вписаний тут.
В техпаспорті? Добре. Щасливо.
Щасливо.